Малята, сьогодні ми з вами пограємо у веселі кольорові стаканчики. Ось такі, які в мене є. Але якщо у вас немає таких стаканчиків, ви можете взяти горішки або кубики Лего. І ми з ними пограємо з вами у дуже і дуже веселу гру. Але для початку стаканчики ми приберемо. Ось так я їх приберу. Ось мій єдиноріжка теж буде дивитися, як ми будемо з вами грати дуже-дуже веселу гру. Коли тарілочки у нас будуть порожні, ми будемо робити ось так. А ось з'являється один стаканчик. І ми з вами будемо ось так над ним робити, плескати в долоньки по тарілочкам і тут. А ось з'являється іще один стаканчик на тарілочці. Подивіться, як ми будемо з вами грати. Ось так. А ось на одній з тарілочок вже два стаканчики. Що ж ми будемо тепер з вами робити? Порожня тарілочка. Трішки швидше. Так, дуже добре. А ось з'являється і на цій тарілочці у нас два стаканчики. Ось так, ось так будемо грати. Ось так, дуже добре. А тепер давайте спробуйте ви пограти. Прибираємо стаканчик і пробуємо грати. Спочатку я, а потім ви. Тепер ви. Тепер я. Тепер ви, будь ласка. Ось з'являється ще один стаканчик. Починаю я. Тепер ви, будь ласка. Тепер ви, будь ласка. А ось з'являється два стаканчики. Тепер ви, будь ласка. І на цій тарілочці теж з'явилося два стаканчики. Спробую я. А тепер ви. І ось зараз у нас з вами буде справжня гра. Ми будемо грати вами як справжні музиканти. Спочатку залишимо один стаканчик, як на початку нашої гри. І будьте дуже уважні, слідкуйте за музикою і за моїми рухами. І повторюйте, будь ласка.
Ви, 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 будь ласка, ви, дітки. А тепер ви, ви, будь ласка, ви, малята, ви, малята, ви, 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 будь ласка, ви, малята, ви, я зіграю, тепер ви, знову я, ви. Молодці, малята! Дуже добре впоралися з завданням. До нових зустрічей! До побачення!